Понад п'ятдесят подій та більше ста учасників за два дні. Найіменитіші українські поети, письменники та музиканти. «Земля поетів» вдруге відбуватиметься у Львові цими вихідними восьмого-дев'ятого листопада. У нашій студії засновниця і програмна директорка фестивалю «Земля поетів», поетка та видавчиня Мар'яна Савка. Пані Мар'яна, доброго вечора.
Доброго вечора.
А також поет, літературознавець, перекладач Остап Сливинський. Пане Остапе, раді вас бачити в нашій студії. Добрий вечір, слава Україні.
Вітаю, славний.
Мар'яна, до вас перше запитання. Пам'ятати усіх повернення імен. Таким є гасло фестиваля. Що означає ось ця друга складова повернення імен в контексті, власне, цього фестивалю?
В контексті цього фестивалю означає, що ми говоримо про тих, кого вже м, почали потрошечку відтісняти з пам'яті, бо поки людина жива, поки вона виходить на сцену і е, читає свої вірші, говорить до інших людей, то триває якась та активна такий зв'язок з людиною. Дуже швидко настає така, такий момент забуття навіть тих людей, котрих е, ти маєш пам'ятати, але підростає нове покоління, і вони вже не дуже там орієнтуються в тому, а хто такий Юрко Покальчук, скажімо, чи хто такий Олег Лишега. І е, варто говорити е, мол, з молоддю, в першу чергу, адже в нас буде дуже багато молодих людей, е, про ті імена і про тих письменників, і, по, власне, про поетів, яких е, ми шануємо, цінуємо і хочемо, щоб вони були в каноні української літератури. І якщо ми минулого року е, таким фокусом своєї цього фестивальної всіх подій робили покоління, цю тривалість, побачити тих поетів, які є у нас в, в Україні, то цього року ми трошечки якби в, переходимо глибше в, в часі і дивимося на, на тих поетів, котрих, котрі вже не з нами, але залишилися в наших думках і в книжках. І це не тільки це, власне, минуле десятиліття, але це ще і минуле століття, тому що цього року в нашому фокусі це таке міжвоєння від першої української революції, від О Ен Ер до, скажімо, еміграції, яка була вже після Другої світової, і, власне, різні поетичні школи і поети, які в цьому періоді.
Якби я вас попросив назвати імена або прізвища, про що фестиваль цього року, то які би ви прізвища чи імена назвали?
Якщо говорити про сучасників, то цього року у нас відбулася досить велика така ротація поетів, і це насправді добре. Це означає, що у нас
Це означає, що їх є багато, так?
їх багато, їх далеко, знаєш, значно більше, ніж на один фестиваль, на можливості усіх помістити в одному фестивалі. І тому я от, власне, з цього екрану хочу сказати, мої дорогі поети, якщо ви мене чуєте, ми всіх чекаємо насправді на фестивалі. І дуже хочемо бути всім разом. Але запрошення отримала, звичайно, тільки частина на виступи, бо є певні часові можливості цього фестивалю. І ми справді дуже хотіли, щоб кожного року трошечки змінювалася, власне, цей лайнап наших авторів. Отож, цього року, наприклад, у нас є Ганна Осадко з Тернополя, якої минулого року не було, Наталка Білоцерківець, Людмила Таран, буде Світлана Поваляєва, буде Дзвінка Матіяш. Я, власне, називаю тих, кого минулого року точно не було. Марія Шунь. Будуть дуже цікаві наші такі експерименти. Наприклад, ми запрошуємо блогерів. З нами буде Дар'я Астаф'єва, така блогерка, яка Андербук, вона заснувала такий застосунок, власне, де читає, начитує книги, по поезію, зокрема. Гуцулка Ксеня, Юля Слободенюк, будуть Андрій Шимановський, такий відомий блогер, Олексій Рафалович. У нас буде досить багато нових імен в цьому фестивалі. А, а з, так само будуть нові імена іноземців. Аліс Штегер з Словенії, Земовіт Щерек Польщі, Томіца Байсич, який минулого року мав бути на фестивалі, але він не зміг приїхати, а цього року він буде разом з нами. Буде легенда польської літератури Ришард Криніцький, і буде Кшиштоф Чижевський, якого ми дуже сподіваємося. Він, власне, разом із Крістофером Мерілом, який так само зі Сполучених Штатів приїде до, на, до нас на фестиваль, вони одного разу заснували такий формат «Кафе Європа», який буде якраз і в нашому фестивалі.
Про форм... цей формат ми запитаємося пана Остапа, оскільки він буде брати участь саме в розмовах у цьому форматі. Але перед тим я знаю, що є готове невелике відео про те, яким же буде, якою ж буде земля поетів цього року, тож пропоную його переглянути.
Земля поетів повертається. восьмого-дев'ятого листопада у Львові на Фест Репаблік п'ятдесят подій, понад сотня учасників. Катерина Калитко, Ростислав Держипільський, Римма Зюбіна, Галина Крук, Артур Дронь, Юлія Тайра Паєвська, Мар'яна Савка, Наталка Білоцерківець, а ще супердрайвові жадани собаки, ніжна Вів'єн Морт, харизматичний Іздрик з мертвим півнем, жінка-революція Марія Бурмака. Поети творять націю. Тут і зараз. Квитки на концерт ю ей. Живий звук.
Тож, пане Остапе, на кого ви очікуєте? Можливо, побачитися, а можливо і познайомитися. Хто є вашими персональними очікуваннями з цієї землі поетів?
Угу. Ну, що дуже важливо, це те, що, і про що Мар'яна вона багато про що сказала, але не сказала про те, що Земля поетів – це теж місце і простір, в якому зустрічаються різні покоління поетів.
Покоління поетів в дуже широкому розумінні цього, цього слова, тому що і ті, хто сьогодні живі і пишуть, і тут з нами, так, і ті, хто від нас відійшов і лишився нам у вигляді тексту. Для мене особливо важливою, наприклад, є зустріч з Ришардом Криніцьким, з яким, власне, у нас буде спільна подія. Це польський поет вже старшого покоління, який народився в нацистському концтаборі. Так, він от до того покоління належить. Він вже є таким живим містком пам'яті між нами і тими поколіннями людей, які пам'ятають ще ту війну. І він активний поет досі. Для мене дуже важливою є подія пам'яті вже, на жаль, пам'яті Юрія Тарнавського, одного з найяскравіших представників української нью-йоркської школи поетів, який, якого ми, на жаль, нещодавно втратили. Так, він відійшов і е, залишався одним, власне, з останніх е, е, живих представників е, того дуже цікавого групування поетів.
Пані Мар'яна вже частково згадала про кафе «Європа». Це такий загальновідомий формат інтелектуальних розмов. Будуть гості, вже ви назвали, із Польщі, із Сполучених Штатів Америки, з інших країн. І, Остапе, у мене запитання, чи цікаво митцям те, що відбувається в Україні поза контекстом війни? Чи Україна для мешканців всього світу є, в першу чергу, країною, якою відбувається жахіття величезної війни? Чи ми цікаві ще чимось іншим?
Е, я бачу в цьому певну проблему. Це дуже добре поставлене питання, е, бо е, люди у світі, та умовна світова аудиторія, насправді цікавиться Україною, але дуже часто вона не має шансів отримати якусь інформацію, якісь знання про Україну поза тим, що приходить каналами мас-медіа, поза тим, що здебільшого зараз перекладається і транслюється з української культури, тому що ми самі розуміємо, що насамперед нам треба нагадувати про те, що триває російська агресія проти України. Але нам треба також пам'ятати іншу річ, що для того, щоб цей інтерес не гаснув, так, для того, щоб ця підтримка, світова підтримка України зберігалася, нам потрібно е, говорити мовою живих емоцій, не якимись кліше, не якимись завченими фразами контрпропаганди. Так? Нам потрібно говорити емпатично, розказувати якісь історії, які би нагадували, що так, ми жили нормальним мирним життям, і ми хочемо до нього повернутися. Ось чому ми хочемо миру. І ось наші історії про іншу Україну, Україну, е, мирну країну, яка не хоче ніко, нікому зла, яка ні на кого не нападала і не хоче нападати, це е, дуже важливе послання контрпропагандистське. Так, ми хочемо миру. Так, не ми хочемо воювати з Росією. Тому дуже важливі оці інші послання. І вони також через поезію можуть транслюватися.
Тема вашої дискусії, в якій, принаймні, дискусії, в якій ви берете участь у цьому форматі «Кафе Європа», це поетична гравітація.
Що ви розумієте під цією назвою, під цією темою?
Поетична гравітація – це, я, я розумію це як таке своєрідне притягання, так, людей, які походять з різних культур, але мають одне одному що сказати. Насправді, нам важливо зараз відчути цю поетичну гравітацію. Будуть там учасники з України і Польщі. Зокрема, це важливо тим, що ніхто інший, як російська пропаганда, зараз намагається розхитати той наш спільний українсько-польський човен, а він дійсно спільний, у нас є спільна історія і спільна теперішність. І ніхто інший, як вони, зацікавлені в тому, щоб ми перестали зараз говорити одні з одними. І тому тут є теж оцей вимір спротиву.
Угу.
Так, спротиву е, тому, що хоче е, досягти російська пропаганда. Кафе Європа – це е, те, де нам має бути затишно жити. Двері Кафе Європа мають бути відчиненими. Насамперед для нас. Але й ми маємо відчинити свої двері для Європи.
Мар'яно, уперше на фестивалі будуть театральні, така родзинка цього фестивалю, театральні постановки, перформанси чи вистави. Чи може ви, чи можете ви детальніше розповісти саме про цю складову?
Ви знаєте, фестиваль «Земля поетів», він справді не лише про поезію і не лише про поетів. Все-таки це фестиваль різних мистецтв довкола поезії. І було дуже відрадно, що ці фести... театральні формати до нас приєдналися з власної ініціативи. І, наприклад, одним із таких, форм... таких перформативних фактично вистав є перформативне читання поезії Аманди Горман з вистави «Ціна світла» в постановці театру Леся Курбаса. Це сучасна американська так, зірка української, американської поезії. Вона справді така американська селебриті. І Катерина Калитко переклала вірші Аманди Горман, а наш театр. Я була, на, власне, на прем'єрі в театрі. Це дуже цікаве дійство. І ми перенесемо, власне, театр перенесе трошечки цієї вистави у наш фестивальний формат. Нагадую, що всі події це по п'ятдесят хвилин, тому трошечки скорочений формат.
Угу.
Але, наприклад, буде дуже цікавий експеримент в жанрі фізичного театру, який став, ставить харківський режисер Микола Набока. І це в, в якому бере участь шістнадцять директорів шкіл. <laughs> Це мені самі буде цікаво бачити.
Театр, вистава, в якому беруть участь шістнадцять директорів шкіл.
Так. Так, так.
Очевидно, що вони не професійні актори.
Е, і він називається «Дощ падає, діти ростуть». Це цитата із Артура Дроня. Е, це, вона, власне, на вірші Артура і Олега Каданова.
Я думаю, що це такий дуже цікавий ще експеримент з спільнот, мистецької, освітянської спільноти. І я дуже сподіваюся, що на цьому фестивалі якраз буде перетин різних ось цих спільнот, одних дуже важливих одна для одної.
Оце е, термін «фізичний театр», даруйте за моє невігластво, але що він означає?
Це визначає якусь певну, скажімо, там, фізичну дію на, на певні слова, скажімо, якісь певні реакції. І мені самі буде дуже цікаво побачити, бо я тільки наразі бачила ще тільки описи цього, але не бачила наживо ці, ці, цього перформансу, то я з радістю так само буду глядачем <laughs> цієї вистави.
Остапе, ви також берете участь у перформансі, поетично-акустично-візуальний перформанс історії надії та відваги. Що це буде і як це відбуватиметься? Чи розумієте ви для себе, як воно виглядатиме?
Так, звичайно, ну, очевидно, що я розумію, в чому буду брати участь. Це насправді дуже цікава е, ініціатива, я б сказав. Ініціатива, яка має за собою е, теж таку благодійну мету, е, мету збору коштів для українських збройних сил. Е, і е, цією, власне, благодійною складовою займається польська фундація, яка називається «Україна помагами».
Угу.
І в цьому перформансі буде брати участь засновниця цієї фундації Аня Кудя. Тому тексти здебільшого будуть звучати польською мовою, так, тому що це така польсько-українська ініціатива. Тексти, які, які там прозвучать, це вірші української поетки Юлії Мосаковської, яка є співзасновниця цієї, цього проєкту «Пісні надії та відваги», і українських військов... поетів, військовослужбовців, військовослужбовець, таких як згадуваний Артур Дронь уже, як Юлія Чорно... як
Ірина Чорногуз.
Ярина Чорногуз, так, і Єлизавета Жарікова, як Федір Рудий і, власне, молода українська поезія, яка сьогодні воює.
У нас з'явилося ціле покоління військових поетів та військових письменників. Мабуть, я маю констатувати, що, на жаль, з'явилося. І на саме завершення нашої розмови, пані Мар'яно, я ж вас представив, окрім організаторки фестивалю, ще й як поетесу. Тому у мене дуже, можливо, незвичне запитання. А якби я вас попросив е, сказати чи дати відповідь про вірш, який найбільше відповідає настрою цього фестивалю, який би це був вірш, чи яка би це була поезія?
А ви знаєте, ми, до речі, на цьому фестивалі будемо читати вірші спільно з Сергієм Жаданом. І сьогодні Він мені надсилав вірші, і я би, якщо можна, я трішечки зацитую Сергія Жадана. І дуже запрошую вас одночасно і на наші читання, і на концерт Жадана, який відбудеться, от, власне, у фіналі нашої, нашої землі поетів. Дуже буде, до речі, красивий концерт і в Вів'єн Морт, і це теж такий для нас важливий момент, що Вів'єн при... погодилася на, на фестиваль приїхати. Я дуже люблю цю виконавицю. Отож, Сергій Жадан пише: «Бог є тінь, яку ти відкидаєш. Смішно в нього не вірити. Це так, ніби не віриш у себе, ніби заперечуєш сам себе. Бог – це те, що ти собою відділяєш від світла, все, що можеш собою явити, все, що не здатен умістити в собі, чого не можеш у собі носити, але й не можеш позбутися. Бог – це точний контур матерії, щось, що самою своєю появою свідчить про скінченність темряви, про її цілковиту залежність від світла». І, власне, я вважаю, що це дуже важливий момент про скінченність темряви. І ми на фестивалі «Земля поетів» якраз дуже працюємо з цим концептом. <laughs> Про, намагаємося зменшити кількість темряви. Я навіть була, написала вірш, який присвячений, ну, це, власне, такий якби як рекламний вірш для, для е, землі поетів. І, е, і там є теж такі рядки про те, що, мабуть, я вже зараз просто не знайду цього тексту, а про те, що до нас до Львова приїжджають і, і музики, і, і, і поети, і ми всі разом на цій території, на, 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 цьому, на цій землі поетів об'єднуємося в таку якусь одну велику громаду, до, до якої приходять люди з цілого міста. І що плече доторкається до плеча і стає тісно від того, що люди прийшли. Тож я б дуже хотіла, щоб до нас прийшло, власне, так багато людей, щоб було нам тісно в цій великій громаді людей, які розуміють поезію і цінують українське слово, і розуміють, що це дуже важливо для української ідентичності.
Чудовий Сергій Жадан і чудові Мар'яна Савка, засновниця і програмна директорка фестивалю «Земля поетів», та Остап Сливінський, поет, літературознавець, перекладач та учасник фестивалю «Земля поетів». Приходьте восьмого-дев'ятого листопада у Львові.